Давайте ще поговоримо про нетбілінг. Хочу прояснити, таке там є поняття у нас ринок на добу наперед, ціна РДН. Про що йде мова? Що типу того, у тебе стоїть сонячна станція, ти пішов на роботу, вона працює, у тебе є генерація, і ти експортуєш всю свою електроенергію в мережу. У тебе постачальник цих послуг її викуповує. Так от, в новому законі, в підзаконних актах, виходить, там прописано таке, що тарифікація цієї електроенергії, яку ти генеруєш в мережу, відбувається погодинно за ціною РДН. Це ціна ринок на добу наперед. Що таке РДН? Це є такий, ну, умовно кажучи, аукціон. Є сайт, прям оператор ринку називається. Там є відображення за кожен день місяця, там за багато місяців можна побачити, яка була ця ціна РДН. На сьогоднішній день, на сьогодні, на 27.02.24, ціна в середньому там коливається від 2 до 3 гривень. Причому там виходить така штука. Там іде з початку доби, з часу, з першої години, йде там десь 2,50, 2,50 до 11, приблизно 10 до 11 пішла вниз, і на 13-14 годину виходить на 1 гривню за кіловат годину. І потім потихеньку там до 17 піднімається там до 2,53, і на 20 годину вже 5 гривень. От виходить, що у нас буде тарифікація згідно цього графіку. Тобто ми будемо мати що? От година типу пройшла, воно порахувало, скільки ти віддав, і потім воно помножить на ту ціну, що буде в цьому графіку відображена. Ну, на перший погляд, поки що виглядає як лажа, тому що ми будемо продавати, виходить, цю сонячну енергію по 1 гривні, це буде в день. Ну, там зранку можна впіймати хорошу ціну і ввечері, то, можливо, може схід-захід прийдеться ставити. Є ще тема, що можна поставити акумулятори, і тоді ти можеш продавати у 20-21 годині по високій ціні. Але це треба порахувати, тому що незрозуміло, просто акумулятори досить вартісна інвестиція, це треба їх поставити дофіга, їх треба поставити, ну, хоча б кіловат 25-30, а то й 50, якщо є у кого така можливість. А це, ну, це десятки тисяч доларів буде коштувати. Тому ще будемо вивчати, дивитися, що відбувається, але на даний час, ну, така собі сумнівна історія з цим нетмітерингом.